У Полтаві заасфальтували дорогу по вулиці Низова в мікрорайоні Дублянщина. Рух тут завжди активний, адже автошлях веде до 22-ї школи, на пляж та до будинків. Тому ця дорога важлива для громади, кажуть місцеві. Згадують, тривалий час вона була у жахливому стані.
Я працюю на мосту, на залізничному, то дорога була дуже погана, ні проїхати, а як по темноті й ноги можна було вивернути. Було яма на ямі, хто знає, в яку яму було заскочити, щоб пройти або проїхати. Ну, а це як, слава Богу, почали ремонтувати, надіємося, що буде краще і буде гарно ходити.
Розбита. З 93-го года не бачила тут асфальта. Ні ремонту, нічого не бачила.
Укладання асфальту по вулиці Низова розпочали в рамках поточного ремонту. На облаштування усіх трьох ділянок цієї дороги шляховики використали 320 тонн асфальтобетонної суміші.
Вона укладається при температурі 140-130 градусів. Укладається на щебеневу подушку, укачується котками.
Доки асфальтуванню сприяє погода, роблять дороги не лише в центрі, а й в найвіддаленіших куточках міста, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Ямковий ремонт буде відбуватися вже в такій дорозі, яка до мене, як до депутата, було величезна кількість звернень не лише людей, які тут проживають по вулиці Низовій і безпосередньо, а й ще й батьків. Адже в цій школі навчається більше 500 дітей, і кожного дня вони йдуть до школи саме цією дорогою. Тут постійно збиралася величезна лужа. Зараз зробили спеціальні відвідні канали, щоб прибрати воду, ну і йде асфальтування цієї вулиці. Уже на даний момент в Полтаві відремонтовано більше 123 вулиць. Це не лише центральні вулиці, а і ще й другорядні, такі як, в принципі, вулиця Низова. В планах на 2024 рік, якщо все буде благополучно, буде відремонтовано порядка 156 вулиць.
За словами Юрія Бражника, на сьогодні ремонту потребує більше тисячі вулиць та провулків Полтави.